На календарі вівторок, восьме жовтня, на студійному годиннику одинадцята ранку. Випуск новин для вас підготували я, Анастасія Даугула, і команда «Інтера». У Харкові вибух, як повідомив міський голова Ігор Терехов, попередньо це приліт ракети. Очільник області Олег Синєгубов зазначив, що під ударом опинився індустріальний район. За попередньою інформацією, пошкоджено цивільне підпри... виробництво. вісімнадцять шахедів зробили, збили наші захисники під час нічної російської атаки. Окупанти запустили дві балістичні ракети «Іскандер» по Одещині з окупованого Криму та дев'ятнадцять ударних дронів з Краснодарського краю Росії. Безпілотники ліквідували в Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Вінницькій та Тернопільській областях. Один дрон повернувся назад у Росію. Протягом чотирьох годин тривала дронова атака росіян на Одещині, минулося без жертв та потерпілих. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер, у Чорноморську внаслідок атаки зайнялися квартири на трьох поверхах. Рятувальники пожежу загасили. Також в Одеському районі пошкоджено перекриття та стіни адміністративно-виробничої будівлі. Там також виникла пожежа, яку ліквідували. Ще один безпілотник впав на відкритій території без детонації. Зранку росіяни з безпілотника атакували передмістя Херсона, Антонівку. Поранена п'ятдесятиоднорічна жінка, яка перебувала на вулиці, у неї вибухова травма та уламкове поранення гомілки. Протягом доби через ворожі удари загинула одна людина, двадцять чотири поранені. Яка обстановка на Херсонщині та Миколаївщині, дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо з Миколаєва. Лізо, вітаю і розкажи, будь ласка, більше про наслідки атак.
Настю, вітаю. Учора російські військові також обстрілювали Херсон. Зокрема, близько одинадцятої години дня з авіації поцілили по центральному району міста. Випустили чотири керовані авіабомби. Тілесні ушкодження дістали двадцять херсонців. У двох дітей вибухові травми та уламкові поранення ніг. Пропоную послухати пряму мову лікарки, яка оглядала дітей, а також матері пораненого хлопчика.
Бригадами екстреної медичної допомоги до закладу було госпіталізовано двох дітей трьох та чотирьох років, які отримали поранення внаслідок обстрілу. Діти отримали міновибухову травму, скалкове поранення нижніх кінцівок, стан дітей середнього ступеню важкості, лікарі надають необхідну медичну допомогу.
Мы находились дома, вот. Резко прозвучал мощный взрыв. Вот. Сначала один прилет, вот, начало выносить полностью все окна. Вот. С детьми, сразу у меня трое детей маленьких, начали убегать с комнаты. Прозвучал второй взрыв. Вот, посыпалось все.
Інші ж постраждалі дістали уламкові поранення різного ступеню тяжкості внаслідок вибухової хвилі. Маємо також пряму мову одного із постраждалих та загалом очевидців. Пропоную послухати та подивитися.
На балконі знаходиться, я зашивав собі там, как би як, ну, взрывной волны. Чую, що вже пішло вже ето, ти піш... а й поліз раком. А, а повністю дочка, бачите, що прийшла, дочка, хоч слава Богу. Ну, я так поняв, це сюди, а волна вже пішла по кругу.
Так, все. Так, тихо, тихо, тихо. Все спокійно. Ужас. Ужас. Ну, це отаке в нас. Так, тихо, тихо, тихо. Тебе корвалтаб дать тобі? Не надо. Боже. А ну.
Влучання зафіксовані по е, житловим будинкам, багатоповерхівкам, а також по раніше вже зруйнованій школі. Також учора у Зимівнику під атаку з боку російських окупаційних військ потрапила жінка. В Кіндійці травмовані двоє хлопців віком шістнадцяти років. Усі поранені отримують грошову допомогу з міського бюджету. На дорослого вона становить двадцять тисяч гривень, а на дитину тридцять тисяч гривень. Загалом минулої доби шістнадцять населених пунктів були під ворожими російськими атаками. Внаслідок ворожих обстрілів було пошкоджено чотирнадцять багатоповерхівок, п'ятнадцять приватних будинків, освітні заклади, заклад культури, бібліотека та адмінбудівля. Якщо говорити про Миколаївщину, то у ніч на восьме жовтня силами П П О знищено на Миколаївщині три дрони. Про це повідомив очільник області Віталій Кім. І загалом на території регіону обстрілів не було зафіксовано. І, зокрема, було спокійно на прибережних громадах, які постійно під обстрілами. На цю хвилину це вся інформація. Настю, тобі слово.
Дякую за надану інформацію. За обстановкою на півдні стежить наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вночі над Дніпропетровщиною сили П П О збили один шахед. Крім того, область потерпала від артилерійських ударів. Під обстрілом була Нікопольщина. Про наслідки розкаже наша кореспондентка з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Добрий день, Олено. Тож розповідай, будь ласка, про безпекову ситуацію у регіоні.
Вітаю, Анастасія. До пізнього вечора окупанти завдавали удари по Нікопольщині, били по Мирівській, Покровській і Марганецькій громадах. Обстріл вели з важкої артилерії. За інформацією від обласної військової адміністрації, ніхто не постраждав. Тим часом в одній з лікарень Дніпра медикам вдалося стабілізувати жінку, яка отримала важкі поранення під час обстрілу Синельниківщини. Нагадаю, шостого жовтня окупанти Обстріляли населені пункти з ер ес зе ве, постраждали три людини, зокрема осколкові поранення отримали чоловік та жінка. У вкрай важкому стані пацієнтку евакуювали до Дніпра. За словами лікарів, біля її будинку розірвалися касетні снаряди. Сама вона переселенка з Покровська. Спершу за місцем проживання хірурги провели жінці дві операції. У пацієнтки уламками пошкоджені легені, перелам ноги та струс мозку. Нині вона в реанімаційному відділенні Дніпра і є позитивна динаміка її стану. Далі прошу послухати пряму мову.
Ми все зробимо, щоб ви видужали і повернулись до, до своїх діточок якнайшвидше. Дай Бог. Ладно, перелом, да?
Да, на перелом, на апараті зовнішньої фіксації, в'язано, пальчиками готов.
А можеш ногою подвинути? Ну, може, після укола вчора шевелила, а сьогодні не дуже.
Пальчиками старайся, старайся. Ну, а це набряк воно.
Я так згибаю.
Ось таку інформацію я встигаю розповісти у цьому випуску. Студія, вам слово.
Спасибі за інформацію. Це була Олена Мандалюк з новинами Дніпропетровщини. Запорізьку область протягом доби росіяни атакували понад чотириста разів. Ворог продовжує використовувати, зокрема, керовані авіаційні бомби, є руйнування та постраждалі. Про це нам розповів очільник регіону Іван Федоров.
Ворог поцілив по одному з інфраструктурних об'єктів на території міста Запоріжжя. На жаль, шестеро людей за вчорашню добу було поранено. І якщо брати в цілому, то за останні два з половиною тижні з того часу, як ворог почав кабами обстрілювати місто Запоріжжя, більш ніж сто людей поранено і наразі десять ще перебувають в лікарні. Після вчорашнього обстрілу одна людина в тяжкому стані перебуває наразі в лікарні.
На Покровському напрямку одна з головних цілей росіян – це місто Селидове. Ворог тисне, щоб у подальшому спробувати просунутися до Покровська. Окрім піхоти, атакує авіацією. Про таке Інтеру повідомив військовослужбовець зе ес у Сергій Волков. Його підрозділ тримає оборону неподалік Селидового.
Їхні сушки е, літають, е, застосовують некеровані е, нари, е, ракети. Е, під час штурмів прикривають свою піхоту е, і гелікоптери. Е, так само і застосовують вони авіацію і скидають авіабомби. Але вони, вони їх скидають як на передній край, так і в тил, ну, в бік самого Селідова, в бік Покровська, Мирнограда, ну, щоденно, в залежності від, там, ну, скажімо, ну, кожен день, але Заходів буває різна кількість.
У Дніпрі викрито схему розкрадання бюджетних коштів на щонайменше тридцять чотири мільйони гривень. За матеріалами ес бе у та Національної поліції у справі фігурують троє власників місцевих рекламних агенцій, які співпрацювали з посадовцями міської ради. Тендери на ес ем ем, рекламу та висвітлення діяльності міськради вигравали так звані свої підприємці із завищеними цінами. При цьому вони не мали жодного відношення до маркетингової діяльності. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Де бе ер передало до суду провадження щодо підробки документів колишнім очільником Одеського те це ка. Як повідомили правоохоронці, на початку грудня двадцять другого року він виписався з військового шпиталю, але понад два тижні не з'являвся на службі без поважних причин. Слідчі також встановили, що колишній військком підробив медичний документ для виїзду за межі України. Кількома статтями Кримінального кодексу, серед яких ухилення від військової служби шляхом обману, вчинене в умовах воєнного стану. Нагадаю, одеський військком Олег Борисов став відомим у липні минулого року після того, як працівники Де Бе Ер затримали його за фактами незаконного збагачення і помістили під варту. У ході розслідування з'ясувалося, що він придбав віллу та офіс у Марбельї в Іспанії, де і відпочивав замість служби. За матеріалами розслідування суд наклав арешт на майно, гроші та банківські рахунки його і членів сім'ї.
Користуючись своїми зв'язками, ввівши в оману лікаря, він потрапив у список військовослужбовців, які отримали поранення внаслідок російської агресії та мають право на лікування за кордоном. Після чого фігурант внаслідок службової недбалості посадовця Держприкордонслужби відправився на відпочинок до Сейшельських островів та Іспанії. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі.
Правоохоронці встановлюються деталі інциденту, що стався у понеділок ввечері на Європейській площі в Одесі. Нагадаю, у соцмережах поширилось відео, де жінка піднялася на постамент посеред площі з російським прапором та намагалася його повісити. Їй завадили містяни. Як повідомили в обласному управлінні поліції, особу жінки встановили, триколор вилучили і взяли пояснення. Тепер мають надати правову кваліфікацію таким діям. А у Києві правоохоронці під час моніторингу соцмереж виявили відеозапис, на якому чоловік принижував загиблих українських бійців. На відео чоловік насміхався зі стели з прапорами полеглих героїв на Майдані та говорив про них обурливі слова. Правоохоронці спільно зі Службою безпеки встановили особу чоловіка та затримали його. Це сорокап'ятирічний уродженець Харкова, який останнім часом живе у Києві. Відкрито кримінальне провадження за статтею виправдовування збройної агресії ер еф проти України. За такі дії закон передбачає до п'яти років в'язниці.
Гроші від Є С і нові стабілізаційні пункти. Марафон триває і далі теми окреслюватиме Олександр Васильченко. Колего.
Дякую тобі, Анастасія. А також поговоримо про нові програми підтримки ветеранів від держави, що ще стало доступним і безкоштовним. Обов'язково дочекайтеся вже за кілька хвилин.